Стартував набір до «Гвардії наступу». В Закарпатті для всеукраїнської кампанії залучили 10 ЦНАПів, у яких охочі можуть подати свої анкети. Формують 8 штурмових бригад, 6 з яких у Нацгвардії. Це славнозвісні «Буревій», «Червона калина», «Кара-Даг», героїчна «Азов», де служать кращі бойові офіцери та сержанти, які пройшли багато успішних операцій і мають величезний досвід у боротьбі з російським агресором, каже Олексій Куделя, речник Національної гвардії України в Закарпатській області. Новобранці самі оберуть підрозділ, чекають вмотивованих, сильних, мужніх і налаштованих на наступ чоловіків та жінок.
Всеукраїнська кампанія «Гвардія наступу» дійсно стартувала. Вона проходить у 10 ЦНАПах Закарпатської області, в тому числі і в місті Мукачево. В рамках цього проєкту будуть створені 8 бригад. Одна бригада Державної прикордонної служби, одна бригада Національної поліції і 6 бригад Національної гвардії України. Особливістю цієї кампанії є те, що новобранці, добровольці можуть самі обирати собі підрозділ той, який їм більше подобається. Якщо людині більше хочеться, скажімо, брати участь в операціях зі звільнення Автономної Республіки Крим, вона може долучитися до бригади Національної гвардії, яка називається «Кара-Даг», наприклад. Їх 6, вони всі різні, але всі вони складаються, основу їх складають бойові офіцери, бойові сержанти, досвідчені солдати, які мають багатий досвід війни за незалежність України з російським агресором. Тобто вони пройшли ці бої. Бої і за Гостомельський аеропорт, і за Харківську область вони звільняли, бої на Донеччині, на Луганщині. Тобто це люди, які дійсно знають, що вони роблять і навіщо вони це роблять. Є певний ценз. В першу чергу віковий ценз, тобто це люди від 18, що стосується Національної гвардії України, наскільки мені відомо, то до 40 років. По іншим підрозділам, можливо, там якісь будуть інші критерії. Це люди мають бути фізично сильними, здоровими, фізично і психологічно. Також, звісно, до структури МВС, а всі ці і поліція, і Національна гвардія, і Державна прикордонна служба – це структури Міністерства внутрішніх справ України, тож це люди, які не повинні мати судимостей і проблем з законом. Зараз триває збір заявок. Він проходить не лише в центрах надання адміністративних послуг. Анкету можна заповнити на сайті, онлайн. Далі все це буде розглядатися, кандидатів будуть вивчати, з ними будуть проводити співбесіди.
І далі вже почнеться навчання. Ви питали щодо військового досвіду. Так, звісно, це вітається. Тобто, якщо в людини є якийсь бойовий досвід або досвід з військової служби, це буде плюс. Якщо ні, то, повірте, у нас достатньо кваліфікованих інструкторів, які зможуть навчити людей всьому, що необхідно. Це відбувається за найкращими стандартами НАТО. Це і бойова підготовка, і тактична медицина, і тактика ведення бою, і вогнева підготовка. Якщо людина, наприклад, дуже хоче бути мінометником в бригаді «Буревій», а є і така бригада, її мета – це, як заявлено, утилізація російських військових, утилізація російських загарбників. Якщо людина, наприклад, хоче бути мінометником чи механіком-водієм, її навчать, це можна зробити.
Станом на 7 лютого в Україні заявки до Нацгвардії подали понад 8 тисяч добровольців.